ПСАЛОМ 138. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя і там попровадить мене, і буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе, і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у критті, я витканий був в глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени, та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число! Перелічую їх, численніші вони від піску. Я пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами.
Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу мене попровадь. Амінь.